Іноді на O L X можна знайти дивовижні речі по ціні непотребу. Сьогодні таким прикладом стане П К за вісімсот гривень. На здивування, Б П виявився нормальної якості. Під башню міг бути якийсь чотириядерний процесор або ж два ядра. Пам'яті були забиті всі слоти. Відеокарта так і хотіла, щоб на ній пограли в якусь гру. Були варіації на вісімсот мегабайт або і на два гігабайта. Ну і охолоджувати це все має якийсь кульок. Живлення на платі з'явилося, значить, можна і запускати його. Чудово! Зображення з'явилось. Тепер потрібно підібрати якийсь жорсткий диск. Тепер зрозуміло, чому П К продавався без жорсткого диску. Тут його немає куди ставити. Приблизно так це буде виглядати. Ну і швидко поставивши Windows, можна запускати якісь ігри. Запустивши C P U та G P U-Z, побачив, що тут Phenom працює на доволі низькій частоті два гігагерци, а відеокарта має пам'ять вісімсот мегабайт. Хоча шина в неї велика, але цього все одно не хватить. Першою грою, яка покаже, на що цей комп'ютер здатний, буде N F S Most Wanted. Якщо вона його потягне, то ну, хоча б щось цей комп'ютер і може. І можна тестити ігри, які будуть поважче. Працює він на максимальних налаштуваннях. І при цьому відеокарта не гріється більше шістдесяти градусів, і процесор також не загружений під сотню. Наступною грою в черзі стане третій Far Cry. І в катсценах ми бачимо фрізи і непостійні тридцять F P S. Відеокарта не сильно гріється і процесор також не забитий. Як його палець. Навіть при пострілах не виникає ніяких сильних фрізів. І цілком нормально можна зачищувати локацію Far Cry, відкривати нові вишки, ну, пограти вийде на такому компі. Тим часом температура відеокарти піднімається до сімдесяти п'яти градусів. Фінальним босом буде п'ята G T A. Чомусь вона показує, що тут два гігабайти пам'яті, хоча відеокарта має всього лише вісімсот дев'яносто. Працює вона на середніх або ж стандартних налаштуваннях, і при цьому вона показує такий результат.
Загалом працює в районі тридцяти-сорока кадрів, відеокарта гріється сімдесят, процесор забитий під сотню. Також, поки пам'ять ще не забилася, то все окей, але коли вона доходить до п'яти гігабайт, починаються фрізи. І грати так уже важко, але все ще можливо. І напевно, мав би я ПК такий у своєму дитинству, то напевно грав би я і не вилазив би з компа. Ну, а на сьогодні це все. І тепер ви знаєте, який ПК можна отримати за вісімсот на O L X іноді, по вечорах, по святах.